Жила на світі одна вдова, і мала вона дві доньки. Одна з них, падчерка, була гарна і роботяща, а друга, рідна, гидка і лінива. Та вдова любила куди більше рідну доньку, хоч та була гидкою і лінивою. Падчерка мусила виконувати всю хатню роботу, була служанкою в домі. Бідна дівчина щодня сиділа на шляху біля криниці і пряла доти, поки їй нитка прорізала пальці до крові. Одного разу вона так порізала ниткою пальці, що кров'ю залило все веретено. Вона схилилася над криницею, щоб вимити його, а воно вислизнуло із рук і впало у криницю. Гірко заплакала дівчина і побігла до мачухи та й розказала про таке нещастя. А мачуха почала її сильно лаяти. Уміла випустити веретено, умій дістати його. Пішла бідна дівчина до криниці, не знаючи, що й робити. І з великого жалю й стрибнула в криницю і знепритомніла. А коли опритомніла, то побачила, що лежить на чудовій луці. Ясно світило сонце, і тисячі розмаїтів квітів цвіли навколо неї. Вона пішла цією лукою і набрела на піч, у якій було повно хліба. Хліб почав гукати до неї. Ох, витягни мене, витягни, бо згорю, я вже давно спікся.
Дівчина підійшла до печі і лопатою повитягала весь хліб, а потім пішла собі далі. Ось приходить вона до яблуні, а на ній аж рясніє від яблук. Яблуня просить її: «Ох, обтруси мене, яблука мої, бо давно вже достигли». Дівчина струснула яблуню, і яблука градом посипалися на землю. Вона трусила доти, поки жодного яблука не лишилося на яблуні. Тоді згорнула яблука на купу і пішла далі. Нарешті дійшла до невеличкої хатини, з якої у віконце визирала стара баба. В неї стирчали такі великі зуби, що дівчинка хотіла тікати, але стара гукнула їй услід. «А чого ти боїшся, дитино? Залишайся в мене, і якщо добре впораєшся з хатньою роботою, то й тобі добре буде. Найкраще дбай про постіль, стели якнайстаранніше та добре вибивай подушки, щоб пір'я летіло. Тоді на світі йтиме сніг, бо я ж пані метелиця. Як почула дівчина такі ласкаві слова, їй відлягло від серця. Вона залишилась у бабусі і стала до роботи. Дівчина у всьому догождала старій, збивала їй подушки так сильно, що аж пір'я летіло, наче сніжинки, і тому жилося їй у старої дуже добре. Вона ніколи не чула від неї лихого слова і щодня їла смажене і пряжене. Пробула дівчина певний час у старої та й засумувала. А чого їй бракує? То спочатку й сама не знала. Нарешті здогадалась, що нудьгує за домівкою, і хоча тут було їй у 1000 разів краще, проте її тягло вернутися до рідної хати.
Нарешті вона сказала до бабці: «Взяла мене туга за рідним краєм, і хоч мені у вас дуже добре, проте довше я тут залишатись не можу. Мені треба повернутися до своїх». Пані Метелиця сказала: «Мені подобається, що тебе тягне додому, і за те, що ти вірно мені служила, я сама тебе виведу на гору». Вона взяла її за руки і провела до великої брами. Брама відчинилась, і тільки дівчина ступила на поріг, линув золотий дощ. І все золото приставало до неї, аж нарешті вся вона вкрилася золотом. «Це тобі за те, що ти у всьому старанна була», сказала стара і віддала їй також і веретено, що впало у колодязь. Тоді брама замкнулась, і дівчина опинилась вгорі, на землі, біля своєї хати. А щойно вона ввійшла в двір, півень злетів і заспівав: «Кукуріку, кукуріку, наша дівчина йде, на ній золота без ліку». Війшла дівчина до хати, а мачуха й сестра, побачивши на ній золото, зраділи, не знаючи, де й посадити. Дівчина розповіла про все, що з нею трапилось, і коли мачуха почула, як падчерка дослужилася до такого великого багатства, то аж загорілося бажанням добути таке щастя й своїй рідній, гидкій та ледачій доньці. Пішла ледарка до криниці, сіла та й пряде. А щоб веретено було в крові, вколола собі пальця, всунувши руку в густий терен, а потім кинула веретено у колодязь і стрибнула сама туди. Вона опинилась, як і сестра, на чудовій луці і пішла тією самою доріжкою. Дійшовши до печі і почувши, як хліб кричить: «Ох, витягни мене, витягни, бо згорю, я вже давно спікся». Вона відповіла: «Ха, тільки мені й охота бруднитися біля тебе». І пішла далі.
Незабаром дійшла вона до яблуні й, почувши, як та кричить: «Ох, обтруси мене, обтруси мої яблука, давно вже достигли!» Вона відповіла: «Ох, не мала б я роботи, ще якось яблуко на голову мені впаде». І пішла далі. Прийшовши до хатини пані Метелиці, вона не злякалася її зубів, бо вже чула про них, і відразу найнялася до неї. Першого дня вона дуже старалася, слухалась пані Метелицю, коли та їй загадувала роботу, бо в неї тільки й думки було, що про золото, яке стара їй подарує. Але другого дня почала лінуватися, третього ще більше, навіть уставати вранці не хотіла. Вона й постелі пані Метелиці не постелила як слід, і подушок не позбивала, щоб аж пір'я летіло. Це скоро набридло старій, і вона сказала дівчині, що її служба скінчилася. Ледащиця дуже зраділа, гадаючи, що тепер на неї лине золотий дощ. А пані Метелиця провела її до брами, і щойно дівчина ступила на поріг, як на неї перекинувся великий казан смоли. «Оце тобі твій заробіток», – сказала пані Метелиця і замкнула ворота. І прийшла ледащиця додому, вся вкрита смолою, а півень, побачивши її, злетів і загорлав. «Кукуріку, кукуріку, наша ледащиця йде, що брудна буде до віку». І справді, смола так пристала до ледащиці, що не відмилася, скільки вона на світі жила.